Так, ну ось я закінчила оцю свою роботу. Це я приклала гілочку. Все-таки я його обрізала. Оцю гілочку одну не обрізала, я її при... приложила камінь, ой, чашечкою. Так, оце можна сюди поставити вже. Ось така в мене черепашка тут стоїть. Гарна. Гвоздика висохла. Мабуть, заберу її звідсіля і оцей бульбашник, ой, райграс бульбоносний також заберу. Тут у мене ще, я нещодавно посадила е, ці самшити. Так, ну ось, ось сохне. Це останній кущик у мене чабрецю сохне. Так, що я хотіла ось показати. Я його обрізала. Я його спеціально знов посадила не, не так і не так, а бачите, отак, наче на куток отуди. Щоб стовбур отак дивився. Він заросте, потім він буде пишніше. Він же ж лежачий взагалі-то. Це лежачий ялівець. Але я його поставила на попа, так само, як і його е, батька, чи то мати його, <laughs> не знаю. Так, ну ось він такий сизо блакитно-зелений, дуже гарний ялівець. Не знаю я сорту його. І посадила ось сюди тую. Це туя буде рости в горщику. Тут у мене ріс катарантус, я його ось пересадила. Це моя осіння композиція, я вже сьогодні показувала. От виходжу з дверей. От я виходжу з дверей. Гляньте, я вийшла з дверей. <coughs> Ой, вибачте, так спішу сказати. Ой, поспішаю. І ось я вийшла з дверей. Ось у мене одна краса. Ну, цієї краси взимку не буде. Там плющик. Але він щось так погано росте. Ну, він буде взимку там. Вийшла я ось оця одна краса, ось друга краса, ось третя краса. Взимку ці три красоти, ну, я маю на виду, на увазі ще й той плющик, будуть перед моїми очима. Я вийшла і вже гарно, не кажучи про те, що іще й тут у мене буде краса. Тобто хвойні рослини – це завжди краса. Хвойні, інші вічнозелені. Ось тут буде санталіна взимку, бересклети мої тут будуть. Ну, хвойні я вже сказала, оця папороть, не папороть, вибачте. Ой, як же ж її?
Ой, ой, вилетіло з голови. О, бруслина, хвойні. Оця шавлія також вона взимку стоїть. Вона, звичайно, а самшит ще буде взимку, він щось погано в мене відходить. Я його пересаджувала навесні. Ой, як же ж вона називається, га? Вилетіло з голови. Ну, коротше кажучи, отака в мене зона. Буде красиво. Там ще є ялівець у мене приживається. Ось я його накрила виноградом. Тут великий, велика лапа така. Хризантема мультифлора. Чи зацвіте вона, чи не зацвіте. Ну, вона цвіте взагалі пізніше. Це у мене залишився один кущик. Було три сорти, залишився один. Вижив один. Ну, ось таке. Ось таке в мене вийшло. Це я балахон зробила. Катарантус поки постоїть на дворі. У дворі. Хай, я не знаю, оце, мабуть, постригти йому оце все. А, насіннячко вон. Я вже зібрала насіння. Де воно? Ось воно висить. Я вже зібрала насіннячко в пакетик. Треба ще. А, і посходило ж тут. Гляньте, скільки тут катарантусу посходило. Маленьке, це ж катарантусята. Дуже гарна квітка, я всім рекомендую. Дуже-дуже. Все літо цвіте, взимку в хаті цвіте. Вербена гібридна у мене пропала цього року. Не витримала вона спеки. У мене той рік була вербена цвіла, катарантус і бакопа. Взимку цвіли у мене на підвіконні. Ну, ось і все. Ось гляньте, як гарно. Зелене і сизо-блакитно-зелене. У них навіть це такі крупніші голочки, гілочки, а це дрібненькі. Я люблю таке поєднання. Шкода, що прийшлося його постригти. Але для того, щоб він укорінився, корінці в нього дуже гарні, я показувала. Такі тоненькі, але їх дуже багато. Ну, ось і все. Все. Я свою роботу на сьогодні виконала. Завтра в мене ще буде робота. Також треба пересадити один ялівець. Гарні, дуже гарні. Як я їх люблю.